Домашнє завдання номер 6. Знову аркуш папера. І пишеш, за який рахунок живе ваша родина щомісяця. Який у тебе дохід? Який дохід вкладає чоловік? Можливо, у вас є кредити, або ви отримуєте пасивний дохід, або вам хтось фінансово допомагає, наприклад, родичі. Проаналізувавши це, ти зрозумієш три важливі речі. Перше, хто платить більше і чи тебе це влаштовує? Друге, чи живе ваша родина за кошти третіх людей? І третє, чи є у вас кредитні зобов'язання? В результаті, проаналізувавши це, подумай, чи тебе це влаштує. Якщо влаштує, живи далі. Якщо ні, думай, що з цим робити. І головне, пам'ятай, у тебе має бути заначка.